І в мене до мене тут прийшла. Ти до мене не ходи, а ти до мене прийшла. Reya, привіт! Привіт! Є! Чекай, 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 отак треба. Я тебе, по-перше, рада бачити. Ти в нас не була мільйон років, не змінилась зовсім, помолодшала.
Угу. Дякую. Ой, це, до речі,
Як в тебе справа? Розповідай. Що, що, що нового? Де була?
рік, бо, а, рік мене не було, до речі.
Рік, да, рік.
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 Рік ми з тобою не бачились.
Що там в тебе?
Рік з реліза останнього, крайнього. Крайнього.
О, забобони пішли, так, ну.
Да, обов'язково, я в цю штуку вірю. А, рік я шукала нові сенси. А, в мене було дуже багато ситуацій в особистому житті, тому в мене було, по-перше, пропрацювання всіх цих ситуацій.
Була у психолога, чи ти якісь там на якісь ретрити їздила?
По-друге, у мене, скажімо так, у мене, скажімо так, була своя терапія.
Це рек... Угу.
Да.
А яка, якщо не секрет?
Ну, своя терапія в сенсі відносин з усіма, з людьми. А, я дуже багато, в цьому році я дуже багато почистила своє спілкування, почистила своє коло спілкування, тобто в сім'ї я дуже багато, да.
Відкинула, прям взагалі, прям не шкода зовсім, окей.
Да. Ми шукали нові сенси, ми шукали нову музику, ми писали новий матеріал, типу, коли там писали в тіктоці, мол, Reya, де натхнення, нам потрібні нові треки. Натхнення було, треки, треки були, ми писали, і зараз буде дуже насичений період, дуже насичено буде багато релізів.
Нам потрібна Reya. Багато. Дивися, сьогодні в нас...
Багато, багато, тому що Харків.
А, багато.
<laughs> Конечно, тремпель.
Е, тремпель, да? Що там ще? Під'їзд, чи що вас там кажуть?
Подъезд.
Парадний. Ні, під'їзд вас, понятно.
Подъезд. В Харкові під'їзд.
А, слухай, а сьогодні ти презентуєш трек «Тату» чи «Тато»?
Угу.
А ну, тату чи тато? Бо ми, бо ми тут спорили з моїм колегою. Він казав «тату», я кажу «тату».
Це була, до речі, спеціально зроблена. А, це пісня «Тато».
Як правильно? Просто тато.
Тато.
А це щось твій особистий який досвід, чи твої якісь особисті почуття тут?
Mm.
Чи це, може, особистий трек? Розкажи.
Це в цілому, да. В мене завжди в цілому вся моя творчість базується на осмисленні якихось моментів. Ну, типу, в мене не було жодної пісні а, без сенсу.
Тобто це твоя історія?
Це моя історія. Ця пісня допомогла мені, до речі, зцілити мої відносини з батьком. Типу, цією піснею я проговорила все, що мені болить, дійсно.
Батько не образився, що ти так винесла це все прямо в маси?
Він не образився, проте саме в цій подачі він зрозумів, наскільки дуже багато тем мене тригернуло і наскільки дуже багато моментів вплинуло на моє особисте життя, котрі я говорила раніше, коли я почала займатися, до речі, з психологом, ми дуже багато тем піднімали. А вже ж, ми піднімали тему батька, тому з батьком ми все це проговорювали, проте саме в пісні він мене почув, і папі татові дуже сподобалась пісня.
А кому ти першому показала пісню? Йому чи йому?
Йому. Йому.
А якби він сказав ні, не випускай?
Тебе випустили? <laughs> Да?
Випустила.
Така незалежна, красива жінка, незаміжня.
У мене просто, да, в мене, в мене таке завжди. Да.
Ну, я тоді пропоную показати всім трек, хто ще не чув або хто не бачив. Якщо ви, до речі, ще не бачили, вмикайте Happy Radio ті ві, подивіться. Я думаю, вам є на що подивитись. Тут у мене така краса стоїть. Зараз ще буде краса а, і в вухах, <laughs> і в очах. Ну що, Reya, тато вже зараз зустрічайте.
Не зможу довіряти, бо ти зламав мене, тато.
Ну що, я тебе вітаю з прем'єрою на Happy Radio.
Дякую велике, дякую.
Це було неймовірно, по-перше. По-друге, мені особисто дуже сподобалось. Бачиш, які тут у нас аплодисменти. А, дивись, ти мені сказала тільки що, що тобі цікава думка людей.
Угу.
Що, хто.
Так.
Які були реакції взагалі? Давай почнемо з людей, з твоїх підписників, які чекали дуже на твій новий трек.
А, я а, все ще шукаю тих сам, ту саму аудиторію, а, котрі відгукнеться, бо, але я розумію, що це, якщо замислитись, то це дуже близька тема кожній дівчинці, насправді. Бо а, з чого почалась пісня? А, пісня почалась з того, що коли ти спілкуєшся з психологом, а всі в нас дівчата зараз психу... А, <laughs> спілкуються з психологом, і в всіх розмовах доходить до батьків.
Психують, це не, це не то слово.
І частіше за все саме батько впливає на твої відносини з чоловіками і так далі, і так далі. Тому тема батька і його наслідки в житті кожної дівчинки дуже великі. Тому я міркую, що дуже багатьом дівчатам відгукнеться ця пісня. А підписникам дуже сподобалося вже, що вони просто в цілому раді бачити мене в творчості.
Хейтери щось писали?
Хейтерів поки що не було, але ми чекаємо.
Ми на вас чекаємо. <laughs> Цікаво.
Ага. Давайте, рознесіть, будь ласка.
Слухай, е, я на тебе постійно дивлюсь, і в тебе постійно такі класні образи, там, і на зйомки, просто ти просто виходиш на вулицю.
Дякую.
Е, розкажи, хто тобі їх підбирає?
Я.
Сама?
Да.
Прям сама.
Прям сама. А, я сама, а, всі от ті тіктоки, котрі ми знімаємо, це я одягаюсь.
Слухай, а...
А, відео в Ютубі, це я сама одягалась. А, це просто на надивленість, Pinterest відкриваємо.
Mm-hmm. І смак.
Да, смак, але потрібно просто дуже багато матеріалу дивитись.
Хороший смак, да? Хотів сказати?
От не просто сидіти, наприклад, в інстаграмчики, а в інстаграмчики дивитись і хлопати очимками і запам'ятовувати це всі ідейки.
Як людина, яка на тебе підписана, а, розкажи, що там твої сусіди.
<laughs>
Раді постійно твоїм танцям на балконі чи ні?
Да, в мене є один сусід, дійсно, в котрого просто окна балкону виходять на мою квартиру, тому він постійно на...
Боже, щаслива людина, там, мабуть, коштує там тисяч десять доларів, да, оренда однокімнатної.
Напевно, я не знаю. А, этот, і він, ну, влітку, влітку, да, він насолоджується. Влітку я знімаю на балконі.
А ти можеш зараз показати тут, то, що ти мені показувала шпагати перед...
Я боюсь, що я в навушниках, але секунду.
Ну, давай, давай, секундочку. Їм полагоджу, дивіться. Тра-та-та-та-та-та.
Боже, подивіться, oh my God!
Ну, приблизно, приблизно, приблизно.
Я це відео потім продам за десять <laughs> мільйонів просто. Reya, ти, не знаю, обожаю тебе. Що, що я тобі ще скажу?
Um, да, просто коли я uh, сиджу вдома і шторку відкриваю, а я на низькому поверсі живу, <laughs> то сусіди, котрі гуляють з собачками, мені також пишуть, що Настюш, ти хоч прикривай а, іноді шторочку, бо ти як в акваріумі і все видно.
Угу. Ну і що? Ну хочеш показуєш, яке їхнє діло? Господі. Слухай, давай з тобою пограємо. Гра називається «А що далі?»
Давай. Я чекала на це.
А, ти, а я ти чекала. Ти заради цього прийшла.
Люблю твої ігри. <laughs> Да.
О. А, дивися, гра називається «А що далі?» Я починаю, а ти просто закінчуєш.
О, Господи.
Ну, закінчувати завжди приємно, правильно?
О, рідко, але мітко.
<laughs> Ну що, давай?
Да.
Так, я ненавиджу, коли?
Люди запізнюються.
Я не можу жити без.
Е, турботи.
М, мій ідеальний ранок – це?
Блін, я кинула палити, але раніше, <laughs> раніше було класно. А, в тиші прокинутись.
Ага. Якби я не була співачкою, я була б.
Зі світлом. М-м, продюсером?
Мене дратує, коли люди.
Брешуть.
Мене завжди рятує.
Чай.
М. <laughs> Який? Я шаленію від.
Блін, хочеться сказати турботи також. Я шаленію від турботи.
Боже, така, яка тривожна жінка. Так, <laughs> якщо хтось мене образив, я...
Я дуже люблю турботу. Ображу його.
Правильно, це по-нашому. Найкращий подарунок – це?
Ще не було.
А, без кави я... <laughs>
Здорова людина. Я не п'ю каву.
О, молодець. Найдивніше, що мені писали в Директ.
М-м. Пропонували е, ніч.
<laughs> Якщо я запізнююсь, значить...
Ем, значить, я спала.
<laughs> Молодець, правильно. А, я ніколи не скажу ні на...
М-м. Боже, я не скажу, не скажу ні. Боже, не а-а-а. На пропозицію зняти або фото, або відео.
Е, і е, найбільше я боюсь, що?
Я боюсь, що, ну, а вже ж не хочеться сумного, але ракети, от ці всі штуки, це там, я безумно боюсь.
Боїшся ракет. Ну, ти молодець. Ти пройшла це...
Тому я спускаюсь в паркінг, ребята, да, да, да.
Спускаєшся, так? Да?
Все ще, да, я завжди. Типу, я коли бачу, що там ракети летять на Київ, я... <laughs> При тому, що я живу на низькому поверсі.
Тобто це є такий в тебе страх, тобто ти не, ти не лягаєш, не накриваєшся одіялом і не кажеш, я під одіялом і все буде окей.
Угу. Я... Я ж тривожна людина. Ні, я, я тривожна людина, шахедом ми сидимо в коридорі, все нормально.
Угу. Давай повернемось до твоєї творчості трохи.
Давай.
Е, скажи, будь ласка, хто тобі зняв цей шедевр, де ти, де ти там сексі-пексі?
<laughs> Оператор Роман Шпарук.
Кліп на слово «тато».
Ми не перше вже відео знімаємо разом. І наступне буде відео з ним знято, бо воно вже є.
О!
Да, і до цього не того обрала, ми знімали з ним, проте там він виступав режисером, а в цих двох роботах буде оператором. І є оператором. Режисер була я і він.
А хто написав пісню?
А, Леонід Тетерин.
В тебе був запит на саме таку пісню? Чи він просто написав і тобі сказав: Reya, в мене є для тебе пісня?
Так, ми писали, ми писали, да, ми сиділи а, в тому році і ми міркували, хм, ми міркували писати альбом. Ми дуже сильно хотіли написати альбом «Терапія». І скажімо так, що зараз всі треки, котрі будуть, вони всі пов'язані однією історією. Терапія. Сильною це був перший.
Тобто в тебе буде психологічний альбом?
Ну, типу, да. Ми вирішили, що це буде не альбом, ми вирішили, що це буде синглова історія, тому що це психологічні історії, скажімо так, пропрацьовані історії, або я котрі хочу, знаєте, як коли в мене виходить реліз, я зрозуміла, що я переживаю це, і я все виговорюю, і, типу, я зцілююсь начебто.
Угу.
Ну, от як в мене з татом, я випустила пісню, і в мене зцілились відносини з татом. Да.
Яку основну емоцію ти завжди хочеш вкласти в свої пісні? От яка основна емоція, щоб, не знаю, в тебе, чи щоб відгукнулася у людей, які це слухають?
Я люблю сенс. Щоб люди чули сенс. І танцювали.
Тобто, щоб вони проживали, типу, десь оце в моє, десь там всередині, да? Ти про це?
Да, але, ну, типу, тих, хто бажає це зробити. Типу, пісня зроблена спеціально так, що, типу, хто хоче поглибитись, у вас є шикарний текст, ви можете поглибитись. Хто не хоче, баси валять так.
Можете просто потусити.
<laughs> Я робила спеціально ті баси так, щоб можна було навалити.
Слухай, знаєш, хотіла в тебе наостанок запитати про наступну пісню, але давай заінтригуємо і зробимо так, що ти прийдеш до нас з наступною піснею, а ти просто під кінець розповіш, розповісиш, так, розповісиш, як ти борешся з осінньою депресією.
А боже ж.
Ну, оскільки ми вже заговорили про терапію, то розкажи, як боротися з осінньою депресією, лайфхак від Реї.
Я з нею просто живу.
З депресією чи з осінньою?
Я, я з депресією живу а, круглий рік. От в чому справа.
Ну, ти ж борешся з нею.
А, в мене просто є свої штучки, типу, постійно, що я роблю. Це, ну, типу, щоб не заходити далеко в депресію, в мене є а, ритуали по типу, ти постійно маєш виглядати красиво, все одно ми виглядаємо все гарно, бо мало ли з ким ми знайомимося в якийсь момент. Це може бути дуже корисна людина, наприклад, в творчості. А, тому ми виглядаємо постійно класно. А, слідкувати за порядком в квартирі. Тому що, ну, наприклад, моя депресія бачиться по квартирі саме. Якщо в мене повний безлад, значить депресія <laughs> тут.
Безлад в квартирі, безлад в голові, да?
Да, типу того.
Ти по цьому принципу.
Потрібно просто, щоб було чистенько в квартирі, ти виглядав постійно гарно. Я знаю, що коли депресія, ти не хочеш за собою доглядати, там, не фарбуватися, не мити волосся, дівчата, да. Але потрібно все це робити, потрібно все одно. Чистить не можу. Заходіть, там, не знаю, зайдіть куди-нибудь на онлайн-шопінг і пошоптесь, господи.
<laughs> Хоча б на Алік, да?
Обожаю. Чесно, це моє найулюбленіше. От коли я сижу в паркінгу, блін, Списання.
Ну, заказуєш, да, на тебе корзини.
Списання, про, списання просто дикі.
Ну що, ти корисна людина для онлайн, інтер, для інтернет-магазинів, просто бомба.
Да, абсолютно.
Ну що, Reya, дякую тобі, що ти до нас прийшла нарешті. Я тебе рада бачити. Ми тебе чекаємо частіше.
Взаємно.
По-перше, по-друге, зараз ми ще раз заслухаємо твій трек «Тато», і від тебе пару словечок, і можна бігти.
Супер. А, найголовніше, знаєте, а, в нас з вами різний всіх стан. В когось зараз депресивний, комусь хочеться просто відволіктись. Тому ця пісня а, абсолютно для всіх. Хто хоче поглибитись, слухайте цей трек. Хто хоче танцювати, послухайте цей трек. Хто хоче дрифтануть, слухайте цей трек.
Ну що, Reya, тату, тато.